Rooikat Mk1D. Як на мене, дуже дивний колісний танк. І дивний він особисто для мене по декільком причинам. Ну, перше, це хоч і колісна база, непогана максималка, але динаміка, ну, не те, щоб дуже сильно відрізняється від багатьох гусеничних танків. Але це ще ладно, це ще окей. У нас 76-міліметрова гармата на ломах. Уявляєте, який там дамаг? Я от теж не уявляв, поки не пограв на цьому шматку британського лайна. Причому іноді ця гармата видає супер сочні ваншоти. Але у більшості випадків, ну, один член екіпажу може пожовтіти або почервоніти. При цьому, як я вже й казав, це колісна база, з якою зв'язано дуже багато різноманітних незручностей. Але давайте про все по порядку уже в самому бою. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається, а у описі знайдете всі необхідні посилання на телеграм та спонсорство. Погнали! Починаємо сьогодні з Моздоку 120 ОВ, тобто ми на 9-3. Ну і ось, власне, наш лом. У нього непогана балістика, має він 308 мм пробиття, але, як бачите, навіть маса снаряду дуже-дуже така скромна і, відповідно, дамаг у цієї штуки дуже сумнівний. Швидкість наведення башти у нас дуже непогана по горизонталі, але по вертикалі є проблемки, як бачите. По вертикалі не дуже швидко це все діло наводиться. Не дивлячись на те, що динаміка у нас не така вже й велика, ну відносно інших колісних танків мається на увазі, ми все одно якось умудрились обігнати нашу основну частину команди, але там не було зараз якихось дуже швидких машин. Давайте рухатись до точки Б, спробуємо зараз десь тут якось зайняти позицію і захищати центр, того що Моздок виграється виключно через центр. Ну і так як ми легкий танк, то звісно ж у нас є розвідка. Власне, це наша, напевно, основна функція, саме розвідувати. Опа. А тут уже ворожий танк. Не дуже хочеться під нього підставлятися. Ага, бачу, бачу, бачу тебе, бачу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка грязюка залетіла. Перезарядка у нас, здається, 8,2 секунди. Що, звісно, не дуже то й швидко, могло би бути й швидше. Так, навідника вибив, але більше, на жаль, нічого. А ну-ка, скільки точно? А, 7,1, боже, а чого я подумав, що 8,2? А, то я грав на Т-55М, і от у неї 8,2. Напевно, через це поплутав. Так, розвідуємо ще одного противника. Да, перезарядка у нас 7,1, це не так і багато. Звісно, є танки, які швидше перезаряджаються, але це також терпимо, це також нормально. Ось тут чую ще танк, він уже розвіданий.
Так, а де там цей Турм? Турма відправляємо в ангар. Ну, подивіться, подивіться, я влучив у маску гармати і ніякого абсолютно ефекту. Лом на 300 пробиття. Не дуже приємна ситуація. Мінус 2 члени екіпажу, звісно, могло би бути й гірше, міг би й з ваншоту відлетіти. Так що, можна сказати, трохи навіть пощастило. Ну, два фраги та асіст у нас уже є, тому не те, щоб нуль, якщо навіть помру, то вже не в суху. Але хотілося б набити все-таки більше, звісно. Так, де там ця... Опа, казна. І розвідати. Ну, от бачите, да, дамаг такий у нас дуже-дуже точечний. Ну і без двох членів екіпажу наша перезарядка перетворюється просто в щось неймовірне. Якби точка була за нами, можна було б заїхати, поповнити собі одного члена екіпажу. Так, тут також виб'ємо двох членів екіпажу. Ну от він дамаг, да? Один член екіпажу, два члени екіпажу, асісти, розвідки. В основному будемо фармити саме на асістах. Так, тут у нас іще один є клієнт, у якого казна була зламана, тільки куди він дівся? Це, напевно, його добивають, да? Ну ладно, хай добивають. Кути у нас, здається, мінус 8, а ні, мінус 10, мінус 10 вниз. Що теж, звісно, не так і погано, та ну як, навіть добре. Так, розвідали, влучили, але без ефекту, це мардер стоїть. О, катки в небі, класика. Ай-яй-яй, я обісрався. Дуже погано вистрелив, щось я трохи заснув. Ну нічого, ми тут поки у безпечній позиції для себе можемо спокійно собі стояти. Накидувати. Зараз наші точку захоплять, і я б хотів... О, гарно залетіло. Я б хотів заїхати на неї, поповнити собі члена екіпажу. Так, у нас 3 фраги, 4 асісти. Нормальний результат, як для такого танку з таким калібром. Мінус навідник і приводи. Слухайте, ну, дамаг, я б не сказав, що навіть якийсь супервсратий, бувало і гірше. Але це, видно, трохи щастить, бо у мене бували на ньому бої, в яких я ну просто не міг взагалі нічого зробити ворожому танку, просто пробивав і все без ефекту. Там ломи буквально пролітали наскрізь через членів екіпажу, <laughs> і вони просто жовтіли. Бувало і таке. Так що це мені в цьому бою іще навіть щастить. Угу, наші не захопили точку.
Бачу, це в нас що, ІС 7? Господи боже. Ага, ну да, вб'єш ІС 7, ага. Ломами на 300 я його в башту не проб'ю. Ну, я його хоча б розвідав, це вже приємно. Але ІС 7 це проблема, блін. І з якою я не знаю, що робити. Ну, якби він корпус підставив, то там зрозуміло, але в башту буде складно, напевно. Так, це по мені заліпили звідки? А, БМП тут стояла, я її не побачив за деревом. Ех, ну це обідно було. Ну, слухайте, мені здається, треба брати дублера і пробувати ще раз відбивати центр. БМПху вбили. Це чудова новина, там ще й Кловіс був, його також прибили. Треба їхати на точку Б і щось робити з Ісяном, того що він там зараз наробить дуже багато біди. Оце він стоїть, да? Не пробив. А що йому в корпус влучив? Т-10М. Ну це ж не він був. О, пробив у башту, нічого собі. А, він бортом башти став. Поняв. О, і добили Іса сьомого. Прекрасно. Я йому там хоча б навідника вибив, уже допоміг команді з ним справитися. Ні, ну слухайте, в принципі, нормальний бій навіть виходить у нас цього разу. Три фраги, 6 асістів. <laughs> Типовий британський допомагатор. А це ще хто в нас тут? Ой-ой-ой-ой, це по мені було. О, ніфіга, як я йому закинув! Ху-ху-ху-ху. Ні, ну за такий постріл можна і лайк поставити. Оце було жорстко. А що, все-таки є ще порох, да? О, так це ж живий танк. Ну давай йому казну зламали. Прекрасно, зараз будемо добивати. О, таким чином. І тут іще хтось є, я його чув. Ну, це в цьому бою на дамаг дуже щастить, прямо дуже. Зазвичай він набагато більш пасосний. Ну що, давайте віджимати, якось пробувати точку. Ага, ну ось він тут попереду. А, так його прибили. Ну і все чудово. Все, точка захоплена. А, слухайте, 2000 поінтів, 2000 ОВ, майже ядерка. Майже ядерка на рулькеті цьому, у якого немає дамагу зазвичай. Розвідка не спрацювала, беху вбиваємо. О, ні, не вбиваємо. Я навіть танканув плюху, нічого собі.
Збив кущі, але більше ніякого ефекту. На жаль. А вибачте, куди я вистрелив? А де мій снаряд подівся? Ех, не буде в мене ядерки. Да, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. 2141 ОВ вийшло. Ладно, давайте наступний бій. О, ми цього разу в топі та ще й на європейській провінції. Клас. Ну що ж, перший бій був доволі непоганий. Не дивлячись на те, що я назвав ще на початку відео цей танк шматком гімна і сказав, що в нього немає дамагу, таки по всім законам подлості якраз таки у першому ж бою і дамаг був. Ну, який не який, як для 76-міліметровки це був непоганий дамаг. Звісно, він був гірший, ніж на більш потужних гарматах, але як для такого калібру це було непогано. Ну що ж, подивимось у цьому бою, чи була це випадковість, чи не підісре мене зараз цей руйкет у наступному бою. Я думаю, треба за рахунок швидкості по краю карти навколо це об'їхати через ліса оці всі. Там теж будуть такі самі розумники, я думаю, які будуть об'їжджати. Ну, наша задача зустріти їх першими. Ага, точка С вже захоплюється, але звідси ніфіга не видно. А ще я тупонув, я забув, що тут після оцього лісочка починається тупо чисте поле. І якраз таки в це саме чисте поле виїхав. І тепер я тут як на долоні. Я так розумію, на точці С був Фокс, чи що там було? Опа. А, заряджаючий. Ну, бляха, ну який заряджаючий, ну який заряджаючий? І у мене не дозаряджалась гармата. Так, потрапили ми на Арктику. Ну що ж, давайте, давайте пробувати ще раз якось реалізувати цей руйкет. Але взагалі мені цей танк бачиться виключно як засіб по виклику літака. Ну, типу, швидко заїхав на точку, захопив її, дав пару розвідок і, власне, на цьому все, і вилетів на літаку. Якось більш-менш адекватно воювати на цьому танку, як на мене, не дуже вийде. Ну і плюс я особисто не дуже люблю колісні танки. Все-таки класика на гусеницях подобається мені набагато більше. Того, що тут і радіус розвороту, як у фури, і гальмівний шлях велетенський. І якось мені все-таки гусеничні танки подобаються більше.
Куди воно, блін? Якого біса снаряд так швидко впав? Мені здавалося, повинно б залетіти. О, критичні уж. Ну от подивіться, жовта казна. Я пробив практично в центр башти. Казна жовта, і тільки командир вийшов із цієї самої башти. Ну отакий от, да, отакий от дамаг у цього ломіка. Я б його назвав ломік-гномік. Ну або трошки по-іншому, але не буду це казати. Такий з гнильцею ломік. Заряджаючий. Ах, заряджаючий. Ой, господи, яка помийниця. Ну, давай ще раз. Ну, пам'ятаєте, що я вам казав, да? Перший бій — це було виключення з правил. Таке іноді трапляється, коли щастить, ну, але в основному буде отак. Треба ідеально філігранно влучати саме в навідника, але ви то, звісно, можете написати, так ти там ідеально в навідника не влучаєш. Так я і на інших танках ідеально в навідника часто не влучаю, але там, наприклад, на якому-небудь танку з 120-мм гарматою на ломах ти влучаєш у танк, і він розвалюється нафіг, навіть якщо ти влучив там не ідеально точно, ну і так далі. Ну так це ж не виправдання для цього танку. Так, мені там за щось асіст видали. Ось оцю фігню я хочу вбити. Стоп. А як це розуміти? А, в мене не відмальовується. <laughs> Ось чому треба знижувати дальність відмальовування об'єктів, дерев і так далі, для того, щоб отакі от танки бачити за укриттями. Да, а не побачив би, якби на високих грав налаштуваннях. Не піднімається гармата. О, ваншот, нічого собі. Влучив у боєкомплект. Пощастило. Ай-яй-яй. Трохи не розрахував. Оце ж також живе, да? Да, живе. Навідник. Пощастило, що навідника вибив. Ага, асіст. І тут у нас іще ж один десь, да? Де він там є? Ось він. Навідник, приводи вертикальні. Ну він же тепер гармату не опустить, да? Не пробив. Ломом на 300 пробиття не пробив, да? Ну-ну. А я тепер біс його знає, де він там? Якось я не вслідкував. О, гелікоптер, гелікоптер. Гелікоптер, гелікоптер. Та ні, я не влучив це. У нас є лазерний дальномір, яким я, да, часто не користуюсь, бо зазвичай на ломах це не дуже необхідно. Особливо на якихось не дуже великих дистанціях. Але все-таки, напевно, частіше треба його використовувати.
О, на нафіг, у мене танк аж зник. Я не зрозумів навіть, звідки він вистрелив, мені його не видно було. Ну, він там ідеально стирчав над горизонтом, але в мене на екрані його тупо не було. Ой, ну і ладно, хоча б за другим виїздом я умудрився зробити якісь фраги і асісти. Окей, поїхали далі. Ой, ну за що мені це? Добре, що це остання катка. Аттика. На Аттиці, я думаю, буде 0 фрагів. До речі, 8-7 частенько грає всередині списку або в топі, прям так, щоб у дупі постійно такого немає, тому хоча б у цьому плані приємно. Якби ця штука ще й в дупу списку постійно потрапляла, то це було б, напевно, зовсім неприємно. Ну що я можу сказати? Ну, Ройкет, він грабельний, да, він грабельний, але, бляха, іноді від нього підпікає, коли ти влучаєш у башту, навіть в центр башти, там казна не ламається, нічого не ламається, там один якийсь нещасний командир чи заряджаючий виходить із башти, і тобі впаяють ваншот або якісь ушкодження, які несумісні з подальшим веденням бою. От від таких моментів дуже сильно підпікає, тому, да, цей танк, можна сказати, випрямляє руки, змушує тебе ідеально вицілювати уязвимі точки, в той час, як інші танки з більш серйозними гарматами цього від тебе не вимагають. Та навіть там якимось 105-міліметровим ломом ти просто влучаєш у башту і, як правило, ну, будь-куди в башту, да, плюс-мінус там в силует, і, як правило, все це діло розвалюється, хоча б башта вимикається у танку, і все відразу стає добре. І абсолютно спокійно це все діло добиваєш. Я чую тут танки, це ж Аттика, звісно ж, тут, як завжди, стоїть ціла купа танків, цілий натовп. Ага, панзергаубиця влучив у зад башти, але ніфіга не задамажив. Де вона там ділась? Щось її не видно. Що, вона вирішила не підставлятися, да? Чел, як ти вчасно? Боже, пощастило, я казну зламав. Цей Іланд мені закрив просто все. І цього розвідаєм. Ну куди дівся снаряд, боже? Ой-ой, зенітка, це небезпечно. Снаряд влучив у якусь там колізію, незрозуміло яку. Ну що ж, ладно, зенітка стоїть. Контролює, розвідаємо і її. Давайте віддамо сюди арту у цей натовп. Там панзергаубиця, зенітка, це все картон. І цілком можливо, що артилерія якось це все діло задамажить.
О, 34-ка. Бляха-муха. Ні, я все, я сплю, в мене щось уже поплющило мене. Так, влучення, влучення, влучення. Ну, я не бачу нічого. А як мені влучати в зенітку, якщо я нічого не бачу? У мене весь мій огляд закритий просто димом, пердіжом і так далі. Ну нафіга воно так зроблено в прицілі, а? Ну, якщо заспокоїтись, викинути з голови те, що відбувалося в останньому бою на Аттиці і так далі, і спробувати зробити якийсь об'єктивний висновок без емоцій, да, то, ну, танк грабельний. Він підходить для швидкого захоплення точок, для розвідок, для набивання швидко поінтів там, на літак і так далі. Але дамаг, от одна катка там з п'яти буде нормальна по дамагу, навіть будуть якісь фраги, але в основному ви будете класичним британським допомагатором. Ви будете вибивати по одному члену екіпажу, по одному модулю там і так далі. Часто будете в щось влучати в якийсь модуль, а він буде просто жовтіти. Оце от британська нестаріюча класика. Тому особисто мені цей ройкет не подобається. У британців там на бері вище є вже ройкет із 105-мм гарматою, от 100% він буде приємніше, не дивлячись на вищий бойовий рейтинг. А от на цьому із 76-мм особисто я грати не дуже хочу. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.